Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Вставайте. Але леді. Замовкни. Хіба я не казав вам, що вам не треба робити таких речей, щоб привернути мою увагу?
Вибачте за занепокоєння, яке я вам завдала. Але
Леді.
я не мала вибору.
Забудьте про це. Поговоримо після того, як обробимо ваші рани. Евакуюйте усіх з лісу.
Так. Лікування. Я справді не можу зрозуміти, про що ви думаєте. Але у чому ж причина того, що я відчуваю таке тепло, коли знаходжусь в ваших руках? Що це? Коли я заснула?
Ви нарешті прокинулися?
Вибачте, напевно, я задрімала по дорозі назад.
Забудьте. Поясніть мені, що взагалі трапилось.
Це... Що з ним? Я не можу повірити, що він запитує, що сталося зі мною першим. Леді Фрея запропонувала влаштувати невелику гонку на конях, і я поїхала першою тою дорогою, якою вона веліла мені йти, але раптом щось з'явилося у лісі і потягло мене за щиколотку. Я намагалася втекти, але я вдарилася головою об щось і знепритомніла. Чи маю я розповісти йому про монстра Поппо, якого я зустріла?
Фрея сказала, що ви самі нерозважливо пішли до лісу. Вона сказала, що намагалася зупинити вас та попередила, що це небезпечно.
Що? Що ви?
Ви кажете, що Фрея збрехала?
Що в біса за маячню ти зараз верзеш? Чому? Чому вона бреше? Це тому, що вона боїться взяти на себе відповідальність за цю ситуацію? Або тому, що вона намагалася мене вбити? Тоді між нами все було просто чудово, вірно? Тоді чому вона зненацька таке робить?
Вертайтесь.
Що?
Вертайтесь до Романії, я відправлю вас назад без жодних умов.
Що ти таке кажеш? Я знала, що колись ми розлучимося, але не зараз. Навіть пихата сім'я Борджія не могли бездумно просити про розлучення. Їм доводилося чекати слушної нагоди. І навіть королівська родина Британії побачила в мені надто гарну нагоду, щоб її прогавити. Але він каже мені, що я можу просто розірвати шлюб без будь-яких інших умов? Це говорить ніхто інший, як племінник короля? Якщо Рубекія повернеться до Романії, Елен неминуче доведеться одружитися з принцем королівства Доріас. Тоді хто вершитиме її смерть? Шпигуни, надіслані сюди моїм батьком, обов'язково спробують вбити її. І якщо Еленія так помре, за таких темпів, якщо мене відправлять назад, нічого не зумівши зробити, то я...
У будь-якому випадку ми одружилися не тому, що сподобались один одному, і навіть якщо ви продовжуватимете залишатися тут, нічого хорошого з цього не вийде. Тож просто повертайся додому. Можливо, ви теж це відчували, але це не те місце, де ви...
Ні!
Що, на вашу думку, ви зараз робите?
Я не можу повернутися. Я помилилася, це все моя провина. Я більше не буду так робити, тому, будь ласка, будь ласка, пробачте мене. Я прийму будь-яке покарання, яке ви призначите мені. І я отримую стільки ж, скільки зробили неправильно. Тому, будь ласка.
І як же я тебе ненавиджу. Ти мене дратуєш. Краще б ти поводилася зарозуміло підстати своєму походженню. Чому ти завжди мучиш людські почуття? Це не моя справа, якщо ти помреш десь, і я зараз не розумію, чому кричу на тебе посеред глибокої ночі. І хто ти така, що змушуєш мене так за себе переживати? Я божеволію від того, що нічого не розумію.
Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.